А ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі «Еспресо». І для вас продовжую працювати я, Сергій Щербина, та мій колега Юліуш Глузький. Ще раз вас вітаємо. І зараз будемо обговорювати парламентський день та парламентські новини з народними депутатами України. У нас сьогодні Андрій Шинькович, народний депутат від блоку Петра Порошенка. А в нашій студії на Печерську є також народний депутат від фракції «Самопоміч» Лев Підлисецький. Вітаю вас, пане Лев, якщо чуєте нас. Пане Андрію, і...
Добрий вечір.
Перше питання, шановні депутати, до вас таке. Сьогодні у кулуарах парламенту дуже активно обговорювали можливість дострокових парламентських виборів. Зокрема, про це на вихідних заявляли молоді політики, які зараз увійшли до Демальянсу. Про це постійно майже говорить фракція «Батьківщини», фракція опозиційного блоку. Як ви оцінюєте вірогідність того, що ці парламентські вибори відбудуться або восени цього року, або навесні наступного, пане Андрію?
Чи розпуск можливий?
Ну, перш за все, все, от, все це обговорюється за межами пленарної зали.
Так, це в кулуарах.
Тому що парламент продовжує працювати, парламент приймає закони, у парламента надзвичайно великі завдання і очікування людей. Надзвичайно багато амбіцій було заявлено про ті чи інші реформи, і насправді їх просто потрібно продовжувати, відповідно приймати закони і йти далі вперед. Це е, перше. Ну а друге, сьогодні потрібно подивитися, кому цікаво в першу чергу провести дострокові парламентські вибори. Це ті, хто сьогодні ну, трошки займаються певним популізмом, граючи на тих проблемах, які сьогодні найбільш турбують людей, і тим самим набираючи певного рейтингу, не пропонуючи ніяких вирішень. Тому що скільки б ми не говорили про тарифи, а потрібен рецепт. Якщо є альтернатива субсидіям, то потрібно про них, про неї заявити.
Ну, тут є гострі слова, наприклад, Андрій Парубій сказав, розпуск Верховної Ради – це не є український сценарій.
Так.
Це дуже такі гострі слова.
Так, ми знаємо, що, можливо, приклад не зовсім вдалий, але напередодні приходу Гітлера до влади парламент кілька разів помінявся на відстані трьох місяців. Ось, тому, насправді, сьогодні потрібно говорити про те, що ще потрібно зробити раз, як консолідуватися не навколо певних амбіцій, а навколо конкретних реформ і продовження, поглиблення. І ми маємо зробити те, що безпосередньо яку місію має парламент восьмого скликання.
І тепер давайте послухаємо, що з цього приводу думають представники «Самопомочі». Пане Лев, ваша позиція, чи реальний розпуск Верховної Ради і позачергові вибори найближчим часом, на вашу думку?
Ну, однозначно можна сказати, що деяким політичним силам дуже хочеться, щоб був розпуск парламенту, нові, нові вибори. Як не, як не дивно, але, власне, найбільше зацікавлений це опозиційний блок і, і батьки, партія «Батьківщина» на чолі з Тимошенко.
Вони постійно говорять і відкрито <clears throat> говорять, що вони за нові вибори, вони якби покладаються на якісь свої високі рейтинги, які рейтинги насправді, на жаль, на таких популістичних лозунгах, і вони дійсно ростуть. Але партія, ну, фракція «Самопоміч» і партія «Самопоміч» вважає, що е, дострокові парламентські вибори абсолютно зараз не на часі, оскільки дійсно країна перебуває в нелегкому в нелег, нелегкий час переживає, відповідно, треба працювати, працювати в тому ж, в тому числі з проблемами, які піднімають опозиційні фракції, такі як «Батьківщина» і «Опозиційний блок», це питання тарифів, але ми розуміємо, що треба робити все, що є в наших силах. А в силах парламенту, зокрема, є прийняття нового закону про ен ка ер е ка пе, де, скажімо, моя правка, я запропонував зробити повну ротацію, замінити весь склад комісії, яка, власне, призначає тарифи, власне, до якої найбільше є претензії. Власне, тим ми маємо займатися як парламентарі, а не блокувати трибуну, сидячи, стоячи, лежачи, чи ще якось інакше. Але що, що слід відзначити?
Тобто Верховна Рада має дуже багато праці, як ви, як ви кажете, і повинна працювати, але теж проти цього розпуску є арифметика, так? Треба сто п'ятдесят, так, більше ста двадцяти, здається, парламентарів, до, до ста п'ятдесяти, щоб це зробити, щоб ну, просто такий варіант, а цього не буде. Як ви думаєте?
Ну, насправді, ситуація дещо інакша. Наскільки сьогодні я чув коментарі нашого колеги з Народного фронту Леоніда Ємця, який, власне, є там фаховим спеціалістом е, і юристом, він сказав, що ця схема, яка була використана е, в минулому, коли сто п'ятдесят депутатів склали свої мандати, відповідно, була підстава призначення нових виборів, зараз тої немає, оскільки в нас зараз є пропорційна і змішана система, тобто в нас є мажоритарка і в нас, відповідно, є і партійні списки, тобто в даному, в даному законодавчому полі ця система не працює. Одне, що слід відзначити, і це, на жаль, є правда, що коаліція в сьогоднішньому парламенті на даний момент є дуже мало дієздатна. І, власне, в тому найбільша проблема.
І от про коаліцію ми ще...
Не проблема є в блокуванні, а проблема в тому, що парламент не дуже дієздатний є, оскільки вона, там, коаліція там складається на межі там, двісті двадцять шість голосів, і будь-яке голосування проходить дуже складно. Або президент там для якихось певних е, голосувань залучається підтримкою опозиційних фракцій, такі як Опоблок чи Воля народу, чи Відродження, або на позитивні якісь рішення, позитивні голосування ми, звичайно, даємо голоси, оскільки ми насправді конструктивно працюємо, всі позитивні рішення «Самопоміч» підтримує, але ще раз повторюся, рішення йдуть дуже складно, оскільки коаліції де-факто не існує.
І от про, і от про коаліцію ми зараз ще поговоримо.
Ну, о, одна репліка.
Давайте зараз послухаємо, що сказав насправді Леонід Ємець про е, цей варіант, коли сто п'ятдесят народних депутатів можуть здати мандати. Давайте послухаємо.
Якщо весь Опоблок, ото своє, вся «Батьківщина», вся Радикальна партія, списки складуть свої мандати, все рівно залишиться в парламенті працювати більше ніж триста депутатів. Тому опція про те, що буде складено сто п'ятдесят мандатів і буде менше, ніж конституційна більшість, вона неможлива на сьогодні в українському парламенті згідно нашого законодавства.
Ну, ось такою є позиція Леоніда Ємця. Пане Андрій, якщо можна коротко, потім ще докажете.
Я, я дуже коротко, перш за все, хочу відзначити, що коаліція в парламенті потрібна лише для однієї справи – для призначення уряду. І не потрібно збільшувати її функції і повноваження. І друге, мені іноді трошки дивно чути, з великою повагою ставлюся до конструктивних своїх колег, але коли вони кажуть, що вони щось трошки дали якихось голосів, то я вважаю, що вони не дали голосів. Кожний депутат в парламенті голосує так, як йому підказує совість, так, як він прийшов і що йому доручили виборці. І тому ніхто нікому нічого не дає. Ми всі разом працюємо в одному законодавчому органі, в найвищому законодавчому органі України. І від того, хто як голосує, так і оцінюють люди нас. І від того, чи ми згуртуємося і приймаємо рішення, чи стоять, як ви правильно сказали, шановні колеги, лежачі, стоячі і ще в різних позах інших, але тільки задля того, щоб роботи не було.
Панове, ви кажете про коаліцію, але тим не менш сьогодні у Верховній Раді було голосування про внесення до порядку денного питання про санкції проти Росії. Верховна Рада його провалила. Хоча спікер Андрій Парубій казав про те, що е, це міжнародні зобов'язання України в рамках секторальних санкцій.
Це трошки так дивно виглядає, що Україна хоче, щоб Євросоюз понов, поновляв санкції проти Росії, а сама не може так свої санкції.
Поновлює санкції, а сама не здатна зібрати депутатів для того, щоб проголосувати це питання.
Ну, це сигнал, насправді.
Пане Андрію.
Сигнал, який треба враховувати. І взагалі склад Верховної Ради, він насправді дивний. Якщо нещодавно, о, да, але нещодавно, наприклад, стало відомо, що сімдесят два народних депутата мають пряме відношення до видобутку газу.
Ой, він весь час дивний, це нормально.
Здавалося б, да, вони ж десь в різних фракціях десь роз, роз, знаходяться.
А ви думаєте, менше було раніше?
От. Можливо, і більше було.
<laughs> Я теж так думаю.
Ось, тому, насправді, е, дисципліна – це дуже важлива річ. І, і є певні нюанси, дійсно потрібно такі речі готувати. Вони, е, ці речі, в даному випадку санкції, вони навіть на фракціях не обговорювалися, тому що є якісь речі, які вносяться дуже оперативно і швидко. Ну тут, напевно, дійсно мають працювати лідери фракцій, тому що інші голосування і ті закони, які ми прийняли в цілому, це ну, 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 ці, цілий ряд сьогодні.
Ну, тим не менше, я вам скажу, що для того, щоб виділити дванадцять з половиною мільйонів гривень на вибори сімнадцятого липня, голосів вистачило.
Я не голосував. Я принципово проти будь-яких виборів тоді, коли е, ми не можемо підняти пенсії і зарплати, тому що коштів немає, і в нас взагалі казна порожня, і відставання йде на місяць по касовим операціям по казначейству.
Ось. І ми переживаємо це літо в порівнянні з минулим без траншу ем ве еф. І це прекрасно. Але витрачати кошти на е, вибори такі шалені – це катастрофа.
І, пане Лев, ваша думка, чому Верховна Рада не змогла навіть внести до порядку денного питання санкцій проти Росії?
Ну, власне, я от в попередньому включенні говорив за те, що коаліція є недієздатна. Коаліції де-факто немає. Відповідно, я казав, що фракція «Самопоміч» підтримує всі позитивні законопроекти, які є в Верховній Раді. Але і того не вистачає, навіть з нашими голосами не вистачає, оскільки дисципліна в коаліційних, так би мовити, фракціях Б П П і Народного фронту, особливо в Б П П, дуже страждає. Тобто там голосується ну, максимум сто людей при наявності загальній кількості сто тридцять п'ять, якщо я не помиляюся, членів. А негативні законопроекти голосуються разом з опозиційним блоком, але ми, скажімо, не голосуємо. Що, що стосується законопроекту, який ви згадали щодо фінансування е, дочасних виборів, які будуть відбуватися сьомого числа, сімнадцятого числа, дійсно тоді знайшлися голоси, бо і голосували і ми, голосувала і опозиційний блок, оскільки, ну, на мій погляд, не голосувати е, питання в питаннях щодо фінансування виборів абсолютно неправильно, оскільки вибори повинні відбутися, ми маємо забезпечити інституційну спроможність України як і влади України, тобто Верховна Рада повинна бути закомплектована в повному обсязі.
Скажіть, будь ласка,
Вибори відбуваються в семи округах, і вони вибори мають відбутися.
є гроші, це добре, що знайшлися, але чи буде рішення щодо Ц В К? Тобто, чи буде новий склад Ц В К? Бо це теж це таке питання, ми про це вже обговорюємо, це так.
Яке обговорюється вже багато місяців, насправді.
Ну, на жаль, тут питання велике є до президента, оскільки він має внести новий список в Верховну Раду, і ми повинні це проголосувати.
А по-вашому повинен бути новий склад Ц В К?
Ми... Новий склад обов'язково має бути. По-перше, старий склад вже, вже не перший рік є нелегітимний. І це взагалі нонсенс, коли в державі закінчиться повноваження попереднього складу, він далі працює вже не перший рік. Тобто це є це повна аномалія. Ми, власне, запрошували всіх пропонованих президентом членів нового складу. Ми заслуховували кожного. У нас є свої певні думки щодо кожного окремо, і ми вважаємо, що це треба на кінець внести в Верховну Раду, поставити на голосування, поставити на голосування кожному, кожного окремо, відповідно, когось підтримувати, когось не підтримувати. Пакетом, на жаль, це не зовсім адекватно приймати, тобто це треба, бо кожній, кожна людина є інша, є краще, є гірше, є деякі, до яких дуже великі застереження є щодо їхньої професійності здатності в майбутньому бути на такій високій посаді, оскільки посада члена Ц В К – це є, ну, одна з ключових посад в державі.
Пане Андрію, тепер ви, ви як представник президентської фракції за президента мусите відповісти.
Ну, насправді тривають ще консультації і немає згоди усіх фракцій.
Слухайте, а скільки ж вони будуть тривати? Вони тривають, якщо я не помиляюся, місяця півтори вже.
Ну, тому що е, е, є фракції, які додатково в них з'являються потреби і прохання, і вимоги, і, і, і торгівля.
Які це фракції? І які потреби?
Якраз ті самі такі фракції, які сьогодні е, більше всіх дбають за те, щоб Верховна Рада не працювала, ті, які блокують, оті якраз і пропонують свої кандидатури постійно раз. Друге, напередодні все-таки за тиждень до, до строкових виборів, напевно, не варто змінювати систему роботи Центральної виборчої комісії. Тут же ж і функція головне – забезпечити прозорість і, скажімо так, виконання закону під час голосування.
Слухайте, ну це ж можна було зробити, давайте відвертими, да? Ви кажете, можна було зробити, ну, три місяці тому, два місяці тому, місяць тому.
Можна було. Там можна було багато чого зробити. Насправді, дійсно, да, запізно.
Вже запізно трошки.
Після позачергових виборів, дострокових, верніше, відповідно, це питання стане актуальним. Ну, напевно, це вже буде у вересні.
Тобто у вересні е, лише тоді може бути змінений Центр виборчком. Панове, ще одне питання, дуже конфліктне у Верховній Раді, це закон про спецконфіскацію. Е, як відомо, Народний фронт вимагає ухвалення цього закону також уже не перший місяць. І погрожує не голосувати взагалі нічого, поки цей закон не буде ухвалений. Наскільки я знаю, голосування перенесене на четвер. Ваша думка, чи буде цей закон ухвалений та чи треба його ухвалювати? Пане Андрію, з вас почнемо.
Ухвалювати потрібно однозначно, але е, там потрібно багато що змінити, і ще ми не бачимо остаточного варіанту, тобто його відкликали, його мали змінити. Ну, скажімо так, такий приклад, да? Коли людина знаходиться, е, справа розглядається, конфіскація майна відбувається, потім доводиться, що людина не, це не за пограбовані кошти чи не за хабарі і так далі. Що відбувається далі? Людина має йти в суд, доводити, що, щоб її повернули, суд буде їй компенсовувати вже те, що було конфісковано. Ну, от така була процедура в, перші, в першому якби, варіанті, і вона багатьох не влаштовує. Ми маємо сьогодні говорити і про тих, хто чесно, розвиваючи свій бізнес, здобув певні капітали, і їх не можна ставити на рівні з тими, хто двадцять років на державній службі, на чиновницьких посадах. Тому тут треба, ну, скажімо так, розвести, і щоб це не стало інструментом репресій.
А чому це розведення не, ніяк не відбудеться? Ну, скільки разів вже намагалися цю спецконфіскацію проголосувати, і стільки разів не вийшло. Вже як і третя, здається, проект цієї спецконфіскації є у парламенті.
І бракує з,
Знаєте,
В чому проблема?
переліку теж злочинів, як я розумію.
тому що першочергово, коли готувався цей законопроект, він був спрямований на конфіскацію майна та коштів тих, кого сьогодні в Україні немає. Тих так званих бігліцов, да, які, яких ми і засудити не можемо насправді. Це вже зараз працює закон, який ми прийняли, коли викликають один раз, другий раз, і заочне засудження можна, може відбуватися. У нас же його до, до цих пір не було. Тому писали конкретно, і ми навіть казали, що це конфіскація, да, майна Януковича. Але І закон буде працювати для усіх. І в, ті, в тому варіанті, який він був в першому е, поданні, ми його, на жаль, не можемо приймати, тому що дійсно він стане репресивним інструментом. А якщо закон має діяти для всіх, просто потрібно врахувати усі е, нюанси, пов'язані з його дією.
Пане Лев, ваша позиція щодо голосування по спецконфіскації, чи відбудеться вона у четвер і взагалі, чи треба це ухвалювати?
Я переконаний, що вона не буде, не відбудеться в четвер, оскільки насправді в нас немає нових версій закону. Тобто, на жаль, версії закону майже зберігаються незмінні, вони постійно перевносяться і перевносяться. І говорити, правильно колега сказав, що цей закон не стосується якихось конкретних осіб. Там немає прізвища Янукович, немає прізвища Злочевський чи якісь інших прізвищ. Там є спец... закон про спецконфіскацію. І як можна допустити, щоб відбувалася конфіскація майна без суду і слідства? Там є такі новели взагалі унікальні, коли конфіскація відбувається навіть за умови закриття кримінальної справи.
Значить, це не є європейські стандарти.
Відповідно, від... Ну, дивіться, це активність сьогоднішньої представників влади дивує, оскільки я розумію їх, вони хочуть в якийсь спосіб наповнити бюджет чи інші позабюджетні фонди сьогодні, і ці кошти, можливо, попадуть, допустимо. Але питання в тому, якщо це є незаконне, буде визнано в майбутньому спецконфі... ця конфіскація тими людьми, від кого відбулася ця конфіскація, то потім всі ці кошти, можливо, навіть з штрафними санкціями повинні будуть повернуті власнику в судовому порядку, і це буде вже повертати наступна,
То як повинен виглядати?
Кошти да, а майно.
наступна влада.
То як повинен виглядати такий закон, по-вашому?
Ну, ви знаєте, є спеціалісти, для, е, юристи, які працюють безпосередньо з тим законопроектом, зокрема, і, і всі в один голос говорять, що є ряд можливостей в сьогоднішньому правовому полі проводити цю конфіскацію і без <clears throat> додаткового прийняття даного законопроекту.
І ще одне питання. Минулого тижня ми спостерігали блокування роботи Верховної Ради України з боку Радикальної партії та партії «Батьківщина» з мотивів зниження тарифів. От зараз дуже активно обговорюється ця тема у суспільстві. Чи, на вашу думку, і вже ми торкалися питання ен ка ер є, зміну ен ка ер є, на вашу думку, чи буде ухвалені якісь рішення, можливо, через парламент, можливо, через уряд? Чи обговорювали ви, зокрема, на фракції Блоку Петра Порошенка це питання, і чи є якісь рішення, яким чином, чи будуть вони підвищуватися, чи будуть вони знижуватися?
Те, що це найгостріша проблема сьогодні, яку потрібно розв'язати, це однозначно. І тут нічого нового ні фракція Олега Ляшка, ні фракція «Батьківщини» нам не сказали. Ось, вони не пропонують чіткий механізм, окрім Т С К. До речі, фракція «Блок Петра Порошенка» підтримує створення Т С К. Ми під, і по офшорах, і по, і по е, тарифах, і, і по дій, і, і по діяльності попередніх урядів ми ж теж не заперечуємо, щоб е, і не з метою е, якоїсь розправи, а з метою вивчення досвіду і щоб, щоб, щоб не врахувати негативний досвід, який вже є.
Ну, через два місяці після того, як відбувся скандал лише.
Але сьогодні, е, звичайно, над питаннями е, тарифів працює перш за все уряд. Він просить час.
Пане Андрію, я не можу вас не перебити, я просто згадав, як е, Микола Янович Азаров під час свого прем'єрства наймав американських аудиторів для того, щоб перевіряти і вивчати досвід діяльності уряду Юлії Володимирівни Тимошенко. Пам'ятаєте, чим закінчилося?
Ну, насправді, у нас сьогодні багато реформ пишуться іноземцями, які трошки далекі від реалій. От при всій повазі, можливо, вони продвинуті дійсно десь далі, але від реалій українських далекі. Тому,
Але хто далекий? Професор Бальцерович, наприклад?
ну, знаєте, ті, хто писали нам медичну реформу, коли сьогодні забирають стаціонар, і коли людина їхала до стаціонара від, від шести до двадцяти дев'яти тридцяти кілометрів, а буде їхати за дев'яносто вісім кілометрів, коли на відстані тридцяти кілометрів в об'єднаних територіальних громадах залишають лише денний стаціонар, як людина з села буде їхати ранком в лікарню, вечором назад? І так п'ять днів, десять днів у нас відсутні пасажирські перевезення, відсутні пільги для пенсіонерів. Про це можна дуже багато говорити. Реальність говорить про те, що реформа має проходити апробацію на місці, і ми маємо розуміти, наскільки ця реформа реальна. Що відбувається з профтехосвітою? Ми її втрачаємо насправді. Те саме відбудеться з...
Тобто ви не вірите в реформи, які розробляють іноземці, скажімо так?
Я вважаю, що е, потрібно хороший передовий європейський досвід і досвід інших країн обов'язково адаптовувати реально. Але повертаючись все-таки до тарифів. Е, значить, справа в тім, що тариф сьогодні це тема для, для призначення нових виборів. Це тема для розгойдування країни. Я просто один дуже коротко. В середу, коли «Батьківщина» з, з Олегом Ляшко блокували, ми не працювали зовсім. В четвер Народний фронт, Б П П і інші конструктивні люди вирішили прийти і блокувати проти блокування. Я особисто брав участь в блокуванні. Ми прийшли в вісім ранку в четвер, ми почали працювати, відповідно, не могли блокувати Ляшко і «Батьківщина». Ми в цей день прийняли, у нас було п'ятдесят сім голосувань, було сім е, значить, законопроєктів, прийнятих в цілому, як закон, дві постанови. Це і підвищення е, значить, штрафу санкцій за водіння автомобіля в нетверезому стані раз. Це закон про спецпідрозділи швидкого реагування. Це те, це ті функції фактично добровольчих батальйонів, які спрацювали на Сході в перші дні. Е, Такий закон ми, ми прийняли. Це про членів Ради Національного банку, що дає можливість розблоковую роботу Національного банку, до речі, використати тих тридцять сім мільярдів, які потрібні сьогодні, щоб літо пережити. Ось тому над тарифами треба працювати уряду, треба зробити субсидії доступними. Сьогодні в місті ще можна субсидію оформити і отримати. Я, на, на прикладі своїх батьків це бачу. Двоє пенсіонерів, які в опалювальний період мали платити тисячу сто в місті, їм держава майже дев'ятсот компенсовувала. Але я бачу в себе на окрузі тих пенсіонерів, які не, не доїдуть в районний центр, щоб оформити субсидію, і для яких, насправді, сьогодні механізм субсидій працює не так ефективно, і їм важко. І тому, звичайно, ці непідйомні цифри, вони їх просто лякають, і це катастрофа. Для
Давайте запитаємо пана Підлісецького, чи можна щось зробити, щоб знизити тарифи, чи це є можливо?
Знаєте, для того, щоб професійно говорити, я думаю, що це тема окремої розмови. Я з задоволенням би долучився до, на запрошення в студію розказати, оскільки, власне, я працюю в комітеті паливно-енергетичному, тому для мене це дуже знайомі, знайомі поняття. Для того, щоб професійно говорити, ми маємо подивитися, хто за що відповідає в нас в державі в питанні, питанні тарифів. Так що, якщо ми говоримо за газ, газ, ціну на газ встановлює Кабінет міністрів. Якщо ми говоримо на тарифи теплопостачання, водопостачання, електропостачання, ці тарифи затверджує ен ка ер е ка пе. Якщо говоримо про малі міста, там затверджуються взагалі тарифи на тепло, воду, затверджуються місце, органами місцевого самоврядування. Тому на, наше завдання як представників Верховної Ради працювати так, щоб забезпечити їх нормальним законодавчим полем для того, щоб вони професійно могли працювати. Я ще раз повторюся, бо я вже сьогодні це говорив, нам в, на четвер в порядку денному є законопроект про Національну комісію регулювання ринку електроенергії і, і енергії. І я закликаю, власне, тих, в першу чергу, хто блокує цю трибуну, щоб зробити повну ротацію членів комісії, оскільки всі члени комісії, вони дискредитували орган і дискредитували себе через оці неправильні, непрофесійні призначення встановлення тарифів. Це перше, що ми маємо зробити. Друге питання, ми маємо запровадити ринкові умови на ринку газу, на ринку електроенергії. Знову ж таки, в четвер в нас є в першому читанні стоїть закон про ринок електроенергії. І, власне, тому я ще раз кажу, що блокування трибуни – це є популістські речі, які не сприяють в ні в якому випадку, не сприяють зниженню тарифів. А тарифи дійсно треба е, знижувати через запровадження відповідних е, процедур. Ми можемо говорити <clears throat> про зміни в оподаткуванні видобутку газу. Ми можемо говорити про запровадження ринкових умов як в газі, так і в електроенергії. <clears throat>
Демонополізація теж, це, це теж багато політиків про це говорить.
Ми маємо піднімати питання по енергоефективності, ми маємо піднімати питання про енергозбереження, оскільки, власне, вся наша неефективна діяльність, неефективна діяльність житлово-комунального господарства, неефективна діяльність е, підприємств які забезпечують сферу, сферу, сферу послуг надають. Тобто все це приводить до високих тарифів. Тобто є ряд питань, які треба вирішувати. На жаль, це не такими методами, які, <clears throat> які відбуваються, які ми бачимо в останні дні.
Здатна ця Верховна Рада взагалі ухвалити ці рішення, про які ви кажете, про ен ка ер е, про демонополізацію? Чи є на це політична воля і чи є достатньо голосів у парламенті?
Ну, я би хотів вірити, що це буде так. Я сподіваюся, що в четвер ми зможемо це проголосувати і зможемо знайти <clears throat> відповідні критерії. Але чи знову ж таки, чи будуть голоси, чи ці люди, які блокують трибуну, чи вони приймуть участь в голосуванні? Якщо вони не будуть приймати участь в голосуванні, то при тій кволі коаліції, про яку ми <clears throat> вже сьогодні багато говорили, на жаль, голосів знову ж таки не знайдеться, та як попередні тижні, оскільки і закон про ен ка ер е, і закон про ринок електроенергії вже, я думаю, враз третій чи четвертий стоїть в порядку денного, денному, і ми просто до нього не доходимо.
Пане Андрію, ви як учасник блокування в якомусь сенсі.
Блокування проти блокування.
Блокування проти блокування – це таке,
Однозначно погоджуюся з колегою, це надзвичайно правильно і конструктивно. Треба робити заміну тим, хто себе дискредитував, і тим, хто не знайшов іншого варіанту, ми маю, я маю на увазі ен ка ер е, крім підвисити тариф. Ось. І водночас залишаються великі борги перед теплопостачальними організаціями, там взагалі може бути велика катастрофа. Тому питання треба вирішувати комплексно. Можливо, це мала би бути комісія чи робоча група парламентсько-урядова, така практика також була, тому що... Але в нас насправді немає проблем. Уряд пропонує законопроекти, ми їх підтримуємо, тому ми чекаємо.
знаєте, один, один впливовий політик колись мені сказав, що коли в нас по якомусь питанню з'являється робоча група, неважливо, яка це, все, це можна це питання вже не розглядати більше ніколи. Як ви вважаєте, чи буде достатньо...
Я, я би, можна ще раз мені включитися?
Так, так.
Та, прошу, пане
Я би хотів зловити на слові свого колегу з, з фракції Бе Пе Пе, який сказав буквально от зараз, що треба міняти повністю комісію, яка себе дискредитувала.
Так. І голосувати буду, і роботу проведу.
Власне, я запишу ваше прізвище і подивлюся, як ви в четвер проголосуєте по тому питанню, бо це дуже важливо.
Будь ласка. Шинькович Андрій Васильович.
Андрій Васильович, а в мене таке до вас питання. Чи готові особисто ви проголосувати за зміну голови ен ка ер е ка пе Дмитра Вовка, який працював менеджером компанії «Рошен»?
Звичайно. Ну, знаєте, мені абсолютно байдуже, хто де працював. Я вам це об'єктивно кажу. Так само, як всім байдуже, де я раніше працював. Ми сьогодні кожен знаходиться в тій позиції, да, на, на тій відповідальній посаді, яку він має не просто обіймати, да, а він має гідно виконувати усі покладені на нього повноваження. Або, що саме головне, вести широку роз'яснювальну роботу, готувати людей до тих чи інших труднощів навіть, тому що складний період в країні ми без труднощів не пройдемо. І реформа – це завжди труднощі, на жаль. Неможливо одужання через загострення. Але ми маємо роз'яснювати людям, ми маємо спочатку готувати субсидії, а потім підвищувати тарифи, а не робити це навпаки.
Тому, е, якщо недостатня інформаційна роз'яснювальна робота, якщо ми не розуміємо, а бачимо лише наслідки роботи і вважаємо їх недостатньо якісною, таким чином ми маємо реагувати і робити кадрові зміни.
Панове депутати, я дякую вам, що знайшли час прийти до наших студій. Дякую вам, пане Андрію.